Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, перерву знімаю про це відео, де мені здається, що деяка книжка напросилась на окреме відео. Мова йтиме про ніч в одинокому жовтні, просто культово, що ролик вийде тридцять першого грудня, бо я нарешті її дочитала. Насправді ми з моїми спонсорами і патронами читали її разом і читали її а, по главам. Тут кожна глава а, називається там перше жовтня, друге жовтня, третє жовтня, саме тому я її обрала для спільних читань. А, логіка яка? Мова йде про так звану гру, яка відбувається на Хеллоуін раз в дванадцять років, там мають зійтися всі зорі, місяць і так далі і тому подібне. І саме в цей момент а, трапляється саме ця гра. А, в грі грають різні учасники, деякі грають по декілька разів, деякі новачки. А, суть гри дуже проста. Хтось відчиняє, хтось зачиняє. Ну і, власне кажучи, сили е, чиїсь переважають, і саме таким чином хтось виграє. А що важливо, що в кожного гравця є свій компаньйон серед тварин, і книжка написана від імені собаки Нюха. А, власне кажучи, ця собака є компаньйоном так званого Джека, який, швидше за все, є прототипом Джека Різника, але це не точно. І ми прочитали книжку, я до сих пір не знаю, але тим не менш. Ось, ось така от історія. Насправді, книга класна. І те, як ми її читали, ми читали, нагадаю, власне, по розділу кожного дня. Тобто першого жовтня один розділ, другого, другий і так далі і тому подібне. А мені здається, що це читання не саме вдале по одній простій причині, тому що перших, мабуть, днів п'ятнадцять, ну, типу, нічого не відбувається. Нас просто знайомлять з героями, а, там, ну, Нюх каже, я походив, там щось <laughs> понюхав, прям все цього слова, там, а, щось туди подивився, з тим познайомився і все. Ну, тобто якісь такі уривчасті історії. Я розумію, що по факту так, автор нас знайомить з персонажами, трошечки кидає затравочку, що буде відбуватися, але суперподії не розвиває. І, власне кажучи, начебто це окей, але коли читаєш от прям глава в главу, то перших там п'ятнадцять днів я реально там на розслабоні за п'ять хвилин прочитала главу, забула, що там було, і пішла далі. Але після п'ятнадцятого числа, я просто дуже сильно запам'ятала саме, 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 саме цей момент, після п'ятнадцятого числа а, далі ми трошки вже розуміємо, в чому суть гри. Тому що мало того, що нам треба знати, хто всі учасники. Це не просто так. Тому що там, де вони живуть, а, далі будуть спойлери, пробачте, а, там, де вони живуть, має значення, тому що треба буде обчислити, де ж відбуватись гра, це залежить від того, хто грає і де він живе. І знову нас замут, там треба розуміти точно, хто грає з цих персонажів, хто чий компаньйон, що відбувається. І вже після, це виходить нового місяця, якщо я не помиляюся, так? А це десь було п'ятнадцятого-шістнадцятого жовтня, нічого вже змінитись не може, у нас починають мерти персонажі як мухи, і це стає прям, о, ого, дуже цікаво, до деяких я вже супер звикла, але трапилось те, що трапилось. Е, дуже багато відсилок. Е, власне кажучи, що мені подобається в Желязні, що не подобається водночас. У нього в його книгах багато відсилок до різних персонажів. І з однієї сторони, вау, класно, круто, тому що, ну, типу, Це ж цікаво, погодьтесь. А з іншої сторони, коли ти розумієш, про що йде мова, до прикладу, тут я була в захваті, тому що тут буде і Франкенштейн, тут буде і Холмс, тут буде Дракула, тут буде Распутін, да, Распутін, да, Джек Різник, і це все дуже цікаво. Але з іншої сторони, коли читаєш іншу книгу Желязни, і ти там не знайома з персонажами, то ти знаєш, як нібито на чужій вечірці, такий, типу, у всіх свої жарти, а ти така, а окей, добре, я в сторонці постою, подивлюсь, що відбувається. Тобто, от мене саме тому Желязне таке, знаєте, постільки-поскільки. З однієї сторони, я в кайфі, бо, типу, вау, ці відсилки, я впізнаю, і це, ну, типу, класно. А з іншої сторони, коли я не розумію, про що йде мова, я така, а, окей, добре, ладно. А тут єдине, що в мене були нюанси, це з світом Лавкрафту. Я не читала нічого з Лавкрафту, тобто я нічого не знаю про цей світ. І е, коли тут вони були, а тут були ці відсилки, я така, а, окей, добре, окей. Але в будь-якому разі, е, ну, типу, це, це було небагато, там буквально раз чи два, що я така, а, окей. А все решта відсилки до цілком знайомих персонажів, типу Франкенштейна чи Холмса, ну, мені здається, що кожен їх знає. Тому класна книжка. Е, я думаю, що її можна прочитати за один вечір. Тобто, знаєте, захочете собі якогось хеллоуінського настрою, берете гарбузи, е, вирізаєте там собі <laughs> з гарбузиків те, що треба там з них вирізати. Я ніколи просто цього не робила. А хоча багато гарбузів, як бачите, можна цілком це зробити. О, до мене прийшов мій нюх! Ну, точніше, його звати Джок. Джок! Е, мій вірний компаньйон у зйомках роликів. Я сподіваюся, Джока видно. Книжка насправді класна, і мені здається, що вона ідеальна саме для такого жовтневого читання. Можливо, навіть під Хеллоуін, якщо ви його не святкуєте, типу, щоб святкувати, тим паче, що зараз я ну, не, не той настрій, аби святкувати Хеллоуін, але можна собі влаштувати таку атмосферку якогось вечора, взяти цю книжку, це повирізати гарбузики, запалити свічечки і, власне кажучи, почитати цю книгу. Мені здається, що все просто сприяє саме цьому, бо у нас не так часто відключають світло, але коли відключають, направду, це час читання. Ми запалюємо свічечки, я включаю фонарик і ми читаємо. Тому теж візьміть на озброєння, можете взяти цю книжку теж, бо вона насправді дуже класна, на вечір, на два, під Хеллоуін те, що треба. І якщо ви теж желязно боялися от саме через ці відсилки, тут можете не боятися, тому що тут відсилки, знаєте, такі доволі адекватні, тому що, ну, персонажів можна всіх відгадати доволі легко і просто. От саме таке читання у мене було в жовтні, реально фактично весь жовтень читала цю книжку, тому що по главі її читала. Можете спробувати так якогось наступного року, а можете за раз просто і прочитати, думаю, вам сподобається. Саме про таке я хотіла сьогодні розповісти. Розказуйте, що класно ви прочитали в жовтні, чи читаєте ви щось тематичне під Хеллоуін, якщо так, то що? Бо от у мене була ось саме ця книжка. В будь-якому разі, гарного вам тижня, нехай трапляються тільки класні книги. До зустрічі зовсім-зовсім скоро!